Любов Христа безмірна і палка, нема початку, лється, як ріка, і наче хвиля близько берегів.
Їдемо на Миколаїв двома бусами.
Яке сьогодні число?
20 вересня, 3 години дня. Там спереду Олежка чавить, а ззаду Бодя. Пробує держатися 80. Не вспіває, не привик він до габаритів.
Так. А утро началось.
Дмитро у нас
За рулем. Попросився пересісти.
Надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа.
Ми щиро дякуємо. На території ми роздаємо пайки по вулицях відповідно до нашого зошита, який є в соцпрацівника, щоб не порушувати церкву і не збирати масово народ. Тому ми щиро дякуємо. Сьогодні на даний кусочок у нас виходить до 40 пайків. Дякуємо всім жителям, які збирали свої овочі, свої пекли хліб, всім, хто збирав продуктові набори для нашої території. І віримо, що Україна переможе однозначно. Все буде Україна!
Амінь. Слава Господу.
Ми щиро вдячні місту Вараш, церква Благодать, за хліб, який сьогодні приїхав на південь України, а саме в Миколаївську область, на першу лінію фронту, де дійсно людям потрібна, необхідна ваша підтримка. Все буде Україна! Слава Богу!
Давно чекав.
Це у нас є внутрішньо переміщені особи з сусіднього села Прибузьке, які вони знаходяться на нашій території з 13 березня, коли в них село повністю майже знищили орки. Люди проживають у сім'ях в селі Лимани, які їх приютили як рідних. І ми завжди допомагаємо. Сьогодні саме ваші продуктові набори потрапили їм в родини. І зараз ми передаємо хліб від церкви Благодать міста Вараш. Отдамо їм на їхню вулицю 20 хлібин, тому що пайочки вони вже отримали, а зараз ми їм ще передаємо хліб. Дякуємо.
Любові не було, ми б не змогли здолати зло.
На життя,
Надія на життя,
що може дати.
Ви стоїте біля розбитої будівлі сільради, яку орки розбили 8 квітня. Саме після прильоту в 2 години ночі. Прильот був прямо в мій кабінет. Ось перед вами, оце розбита, це мій кабінет. Тут висів продаж, ще й піаніно в нас в кабінеті було. Дуже жалко, що там залишилось під завалами 123 вазона з квітами. У мене був здоровий зелений кабінет. Я не знаю, напевно, такої в Україні ніде не було, тому що всі квіти тут у мене були.
Гримить там вроді би.
Да, гримить.
Дощ везли.
Розбили приймальню, розбили паспортний стіл. З тої сторони кабінет землевпорядника, соцкабінет. Ну, нам фактично працювати не було де, починаючи з 2 квітня, бо перший прильот був 2 квітня. І ми 2 тижні буквально назад кинула особисто клич жителям села. Прийшли небайдужі мужики, які в нас залишилися. Тут чоловіків ще так, ну, вистачає, ті, що працюють в заводі, які в теробороні ще є. І ми за тиждень перекрили цю сторону повністю. От. А цю частину прикрили, все-таки надіємося її врятувати. Але вона дуже побита, дуже побита. І всередині можете зайти побачити, ми стіну вже, нам допомогли волонтери зробити стіну. От, ми його укоротили і наразі працюємо в сільській бібліотеці. Бібліотекар зараз відсутня, тому ви чуєте, вони ще намагаються нагадати про себе. З Херсонщини вон там нам щось тварюки гатять. Але ми віримо, наші Збройні сили найкращі, хлопці в нас найсильніші, і ми обов'язково, Україна у нас переможе. Слава Україні! Слава Господу! Слава всім нашим ЗСУ! Амінь.
Давай помолимся, наверное, брат.
Владика неба і землі, Господь наш Бог, славим Твоє ім'я і величаємо. Ти достоїн хвали і подяки, наш Господь, Боже мій. Ми віримо в Твою силу, в Твою міць, Господь, що Ти нас збережеш і сохраниш, і нашу Україну, Боже, в цілісності Ти збережеш її, Господь. Наших солдатів захисти, збережи, поверни живими додому, Господь, Боже мій. Цю громаду, яка тут є в селі Лимани, Господи, збережи їхнє життя, щоб вони прожили ще довго і щасливо в нашій Україні. Тобі слава, хвала і поклоніння живому Богу. Амінь.
Амінь.
Ні, это бабульку зовут. Добрий день!
Опять року.
Ми до вас благовестие. Жив Господь! Навестил и вас тут. Передал дещо.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Так, візьміть, будь ласка.
Ой, дякуємо.
І це вам. Так Господь положил людям на сердце, чтобы мы сюда приехали и благословили вас.
Дякуємо.
Поддержали Максимка, вы знаете, да, Максимка здесь капеллан? Вот он просил тоже вас навестить, вручить вам вот это.
Спасибо.
Это люди со своего огорода, люди за границей передают тоже свои, как говорится, помощь.
Спасибо.
Вот. Это ребята, которые собирают, пакуют, возят.
Спасибо вам, нехай вас Бог береже.
Вот. Мы хотим, чтобы вас Господь благословил и надалі, хай береже, хай даст здоров'ячко, щоб дожить, все було добре. Если б не это оператор, що б ми вообще робили?
Біла банда. Я не знаю.
Вообще.
Просто всіх знімаю, навіть себе не чіпаю.
Добрий день.
Доброго дня!
Ми з благою вістю до вас.
Заходьте.
О, хочемо вас трошки розповісти, поділитися, як то кажуть, те, що у людей наросло, і те, що люди змогли спакувати. Це з-за кордону, з Польщі. Передали люди в церкві міста Луцьк, запаковували і діляться з вами.
Дякуємо. Дякуємо, що не забуваєте нас.
Ні, ну куди забувати?
Дякуємо.
Хочу, щоб скоріше воно закінчилося це все вже.
Дякую. Я б така і сьогодні, і цю хвилину, і цю хвилину.
Та я ж за що й говорю. Ну.
Сухпайочки.
Да.
Це церква міста Вараш.
Спасибо вам большое. Ага.
Собирали люди, передавали за границу, паковали. Также люди передавали с села Переток. Это домашний убор. Прошел сбор урожая. Люди картошку снесли, цибульку, морковочку, бурячок. Вот это все просили нас передать именно вам. Господь Бог вас увидел, услышал и таким нелегким путем за тысячи километров решили мы вот так.
Спасибо большое. Спасибо вам большое. Дай Боже вам здоровья.
Да не нам, благодарите Бога, Господь, мы всего лишь все.
И вас тоже, и вас тоже, и вас тоже.
Хай вас Бог благословит Господом.
Спасибо вам большое.
Не за что.
Дай Боже вам тоже здоровья.
Мы всего лишь инструмент в Его руках. Куда нас поведет, туда мы идем.
Ну да, да. Ну ясно. Но главное, что хороший инструмент.
Тоже там з Києва, от, ну от зараз от ми вже продовольственні набори там привезли. І теж з Києва договорилися, там нам собирають, інші допоможуть привезти, каже, ну блін. Якщо б ми раніше так дружно жили <laughs> всі ці 30 років, то у нас би і друга країна була.
Ну да, і не було б тої війни навіть.
Да, ну маємо, що маємо.
Малявки живуть.
Привіт!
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 Чий ти? Малиш?
Здорово!
Слава Богу.
Привіт!
Ходи сюди, тут ще.
Проходьте, проходьте. Как твои дела? А ну давай, краба. Ты же у нас моряк. Будешь морячком, да? В морфлот пойдешь.
А де Віка?
Давай, Амир.
Ай-яй-яй.
Показала, щоб передав.
Ложи свою коробочку і забирай з коробочку.
Вот так вот. Такі таланти ще є.
Не види?
Дякую Богу.
На минутку.
Я виросту, стану вояком.
Да, хорошо.